Уявіть, ви вважаєте себе ідеальним господарем. Ваш пухнастий друг муркоче, горниться до вас і, здається, абсолютно всім задоволений. А що, як я скажу, що просто зараз, поки ви дивитеся це відео, ви, ймовірно, припускаєтеся однієї, а то й кількох із 10 найгрубіших помилок у догляді за своїм котом? Так, саме тих, що можуть зіпсувати йому життя, а то й вкоротити віку. Багато з цих помилок настільки неочевидні, що їх роблять навіть найдосвідченіші власники котів. Готові дізнатися правду та бути шокованими, бо сьогодні ми розкриємо найпотаємніші помилки, яких щодня припускаються у мільйонах домівок. І повірте, ви будете вражені, коли дізнаєтеся, скільки з них стосуються саме вас. Додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити жодної з цих критичних помилок. І обов'язково напишіть у коментарях, скількох із них припускалися ви. Перш ніж ми зануримося у світ котячих промахів, згадаймо, коти – це не просто милі пухнастики. Вони хитрі хижаки, нащадки диких предків, з дуже специфічними потребами та інстинктами, які ми часто ігноруємо в затишних домашніх умовах. Наші домашні коти, попри тисячоліття одомашнення, зберегли багато диких рис. Вони не просто так годинами спостерігають за пташками за вікном або полюють на примарні порошинки. Ці інстинкти впливають на їхню поведінку, харчування і навіть на те, як вони сприймають свій туалет. Саме нерозуміння цих базових потреб і призводить до цілої низки, здавалося б, безневинних помилок. Ми олюднюємо їх, приписуючи їм свої бажання та вподобання. Але кіт – це не маленька людина в пухнастій шубці. Це складний організм зі своїми правилами. Розуміння цього – ключ до того, щоб стати по-справжньому хорошим господарем та уникнути безлічі проблем. Отже, перша і, мабуть, найпоширеніша помилка багатьох власників – це неправильне харчування. І йдеться тут не лише про вибір корму, а й про сам режим годування. Чимало господарів грішать тим, що підгодовують улюбленця зі свого столу. Шматочок ковбаски, рибка, сир – здається, нічого страшного, еге ж? Та насправді наша їжа часто надто жирна, солона, гостра або містить спеції, що категорично не підходять для котячого організму. Все це призводить до проблем із травленням, ожиріння, а згодом і до серйозних захворювань нирок, печінки та підшлункової залози. Запам'ятайте, коти – це облігатні хижаки. Їхній організм пристосований саме до перетравлення м'яса, а не вуглеводів чи продуктів, багатих на клітковину. Навіть крихітна порція людської їжі здатна порушити збалансований раціон тварини. І тут час спростувати популярний міф: кіт сам знає, що йому їсти. Аж ніяк. Не знає. Він їстиме те, що смачно пахне, а не те, що насправді корисно. Ілюстрація. Кіт із жалібними очима дивиться, як господар вечеряє. Наступний кадр. Повна миска найкращого корму, яку пухнастик демонстративно ігнорує. Друга поширена помилка, яка пов'язана з першою, це годування виключно сухим кормом. Звісно, сухий корм – це зручно, і багато брендів пропонують повноцінні раціони. Однак коти, як і їхні дикі предки, отримують переважну частину вологи саме з їжі. Якщо раціон складається лише з сухого корму, виникає хронічне зневоднення. Це призводить до сечокам'яної хвороби, циститу та інших проблем із сечовивідною системою. Коти не відчувають спраги так гостро, як собаки чи люди, тому часто ігнорують миску з водою, особливо якщо вона стоїть біля їжі. Ідеальний раціон має поєднувати сухий та вологий корм. Альтернативою може бути повністю натуральне збалансоване харчування, багате на вологу. Пам'ятайте, вода в мисці – це добре, але її часто буває недостатньо. Ілюстрація. Схема, що показує, як вологий корм доповнює раціон кота необхідною вологою. Або кіт, який п'є воду з-під крана, це демонструє, що вода в мисці не завжди йому цікава. Третя помилка, що здатна перетворити вашого милого котика на нервовий клубочок хутра, це ігнорування чистоти лотка. Для котів туалет – місце святе. Вони надзвичайно охайні створіння. Якщо лоток брудний, погано пахне або наповнювач давно не міняли, кішка може почати робити свої справи в інших місцях. І це не через шкідливий характер, а від безвиході. Багато господарів змінюють наповнювач раз на кілька днів, але для деяких котиків це вже занадто рідко. Частота прибирання залежить від тваринки та типу наповнювача, але є золоте правило: тверді відходи забирати одразу, а повністю міняти наповнювач не рідше разу на тиждень, а ще краще – частіше. Розвінчуємо міф: вона мені мститься. Ні, вона не мститься, а подає вам сигнал SOS.
Ілюстрація, анімація. Котик заходить у брудний лоток, принюхується, морщить носик і йде геть, а потім вмощується у горщик з квітами. Або ж мирніший варіант – мультяшний лоток з таймером, який нагадує про час заміни наповнювача. Четверта критична помилка, якої припускаються навіть найтурботливіші власники, це недостатня увага до гігієни зубів. Так, у котів теж болять зуби. Зубний камінь, гінгівіт, пародонтит – це проблеми, знайомі не лише людям. Відсутність регулярного чищення призводить до запалення, болю, втрати зубів і навіть до системних інфекцій. Багато хто думає, що сухий корм сам по собі очищує зуби, але це правда лише частково. Уявіть, що ви намагаєтесь почистити зуби сухариками. Регулярне чищення зубів спеціальною щіткою та пастою, тільки не людською. Це обов'язкова процедура для вашого улюбленця. Привчати до цього найкраще з малечку, щоб кошеня звикло. Ілюстрація, анімація. Кіт зі сліпучою білосніжною посмішкою вправно чистить зуби спеціальною котячою щіткою. Поруч інша картинка – сумний котик з розпухлою щокою, якому явно боляче. П'ята помилка, яку часто недооцінюють, це ігнорування потреби кота в іграх та стимуляції. Коти за своєю природою хижаки, і їм необхідно полювати, навіть якщо їхня здобич – це звичайна іграшкова мишка. Брак ігор та активності призводить до нудьги, стресу, деструктивної поведінки, як от дряпання меблів чи агресії, та навіть до ожиріння. Багато хто вважає, що достатньо просто кинути коту м'ячик, але котам потрібні інтерактивні ігри, що імітують справжнє полювання з переслідуванням, засідкою та впійманням здобичі. Використовуйте іграшки-вудки, лазерні вказівки, але не забувайте, що гру з лазером завжди треба закінчувати впійманням справжньої іграшки. Також чудово підійдуть різноманітні головоломки з кормом. Пам'ятайте, 15-20 хвилин активної гри на день – це необхідний мінімум. Ілюстрація. Кадри, на яких кіт активно грається з різними іграшками, бігає, стрибає, ніби на полюванні, а потім розслаблено спить. Шоста поширена помилка – нехтування регулярним вичісуванням, що особливо критично для довгошерстих порід.
Коти дуже охайні тварини і ретельно доглядають за своєю шубкою, постійно її вилизуючи. Під час цього процесу вони ковтають багато відмерлої шерсті. Вона накопичується у шлунку та збивається у щільні грудки, безоари. Через ці грудки у кота може початися блювота чи закрепи, а в найважчих випадках навіть кишкова непрохідність, яка потребує операції. Регулярне вичісування допомагає позбутися відмерлих волосків. Так тварина ковтає значно менше шерсті, що запобігає утворенню небезпечних грудок. Крім того, ця процедура покращує кровообіг шкіри та підтримує шерсть здоровою і блискучою. Ілюстрація. Господар лагідно вичісує кота, на щітці видно цілі жмути зібраної шерсті. Поруч інший кіт, сумний щосили, намагається викашляти грудку шерсті. Сьома помилка, що може призвести до серйозних проблем, це неналежний догляд за кігтями. Якщо у вашого кота немає спеціальної дряпки, він почне гострити кігті об ваші меблі, шпалери чи килими. Але річ не лише у зіпсованому інтер'єрі. Коли кігті стають задовгими, вони можуть вростати у подушечки лап, що спричиняє сильний біль та викликає запалення. Крім того, задовгі кігті заважають коту нормально ходити і навіть стрибати. Тому важливо регулярно оглядати кігті вашого улюбленця і за потреби підстригати їх. Якщо ви не впевнені, як це робити правильно, попросіть ветеринара показати вам. Ілюстрація. Кіт демонстративно гострить кігті об диван. Наступний кадр. Він із задоволенням використовує дряпку. Потім показують задовгі кігті, які дбайливо та акуратно підстригають. Восьма помилка, якої часто припускаються з найкращих міркувань, це нехтування регулярними ветеринарними оглядами. Багато власників ведуть улюбленця до ветеринара лише коли той вже захворів. Але профілактика – це запорука довгого та здорового життя. Щорічні огляди, вакцинація та обробка від паразитів – це не забаганка, а необхідність. Коти дуже вправно приховують біль та погане самопочуття. Тож, коли ви нарешті помітите симптоми, хвороба може бути вже на запущеній стадії. Ветеринар зможе виявити проблеми на ранніх етапах, коли лікування буде найефективнішим. Розвінчуємо міф. Якщо кіт має гарний вигляд, отже він здоровий. Насправді це не завжди так. Ілюстрація. Схематичне зображення календаря ветеринарних оглядів, вакцинації та обробки від паразитів для кота. Щасливий кіт на прийомі у доброго ветеринара.
Дев'ята і дуже важлива помилка – це неправильне використання переноски. Для багатьох котів переноска – це синонім стресу та неприємностей, адже її дістають лише перед візитом до ветеринара. В результаті кіт починає панічно боятися самого її вигляду. Щоб цього уникнути, зробіть переноску частиною щоденного життя вашого улюбленця. Залиште її відкритою у доступному місці, покладіть всередину м'який плед, улюблені іграшки чи ласощі. Нехай котик вільно заходить у неї, досліджує та навіть спить там. Тоді поїздка до ветеринара не буде асоціюватися з чимось жахливим, і стрес для тваринки значно зменшиться. Ілюстрація. Відкрита переноска стоїть посеред кімнати, а в ній затишно спить кіт. На противагу кадр, де наляканий кіт щодуху тікає від закритої переноски. Десята, але не менш важлива помилка – ігнорувати ознаки стресу у кота. Коти – істоти територіальні й чутливі до змін. Переїзд, поява нового члена родини, чи то людини, чи тварини, гучні звуки, навіть перестановка меблів. Усе це може спричинити стрес. Його ознаки бувають неочевидними: надмірне вилизування, агресія, відмова від їжі, мічення території, зміни в поведінці. Важливо спостерігати за своїм улюбленцем і за перших же ознак стресу спробувати усунути його причину або облаштувати для кота безпечний затишний куточок. Якщо стрес сильний і тривалий, зверніться до ветеринара або зоопсихолога. Ілюстрація. Кіт ховається під диваном, він наляканий або нервово вилизується. Наступний кадр. Затишне та безпечне місце, де кіт нарешті почувається спокійно. А тепер поговоримо, чому котам так важливо мати власний вертикальний простір. За своєю природою вони обожнюють висоту, це давній інстинкт хижака. Згори зручніше оглядати територію і легше почуватися в безпеці. Відсутність спеціальних дерев, полиць чи інших затишних місцинок для лазіння може змусити кота нудьгувати та стресувати, і тоді він вирушить на пошуки пригод, підкорюючи ваші шафи та холодильники. Забезпечте своєму пухнастику достатньо можливостей для підкорення вершин, і ви побачите, як він розквітне. Це не лише покращить його фізичну форму, а й стане чудовою розумовою стимуляцією. Розвінчуємо міф: мій кіт не любить лазити. Насправді йому просто немає де. Ілюстрація. Кішка з королівською грацією сидить на високому котячому дереві й оглядає свої володіння. Контрастний кадр, де кіт із сумом дивиться на порожню шафу, Наступна, на перший погляд, нешкідлива, але насправді дуже серйозна помилка – це неправильне використання або й повна відсутність дряпок. Багато власників купують одну маленьку дряпку і дивуються, чому кіт продовжує дерти диван. Річ у тім, що котам потрібні дряпки різних типів – вертикальні, горизонтальні та похилі. Вони мають бути стійкими, достатньо високими, щоб кіт міг витягнутися на повний зріст і розташовуватися в різних куточках квартири, особливо там, де ваш улюбленець полюбляє гострити кігті. Якщо дряпка стоїть у темному кутку і не привертає уваги, кіт шукатиме альтернативу. Пам'ятайте, кігті – це не лише зброя, а й інструмент для мічення території. Ілюстрація. Кішка із задоволенням гострить кігті об велику високу дряпку з різних матеріалів. А потім кіт, що з жахом дивиться на крихітну хитку дряпку. Одна з поширених, але часто ігнорованих помилок – це недостатня увага до якості води, яку п'є кіт. Ви просто наливаєте воду з-під крана, не замислюючись. Можливо, це не найкраща ідея. Вода з-під крана може містити хлор, важкі метали та інші домішки, шкідливі для здоров'я кота, а надто для його нирок та сечовивідної системи. Використовуйте фільтровану або бутильовану воду. Ба більше, багато котів обожнюють проточну воду. Придбайте для них питний фонтанчик. Це не лише стимулює улюбленця більше пити, а й забезпечує його свіжою, насиченою киснем водою. Розвінчуємо міф. Яка різниця, яку воду пити? Насправді, для здоров'я нирок різниця колосальна. Ілюстрація. Котик із задоволенням п'є з питного фонтанчика. Порівняння водопровідної та фільтрованої води. А тепер поговоримо про помилку, яку багато хто вважає несуттєвою. Це відсутність правильної соціалізації кошеняти. Перші місяці життя малюка – критично важливий період для формування його характеру та поведінки. Якщо кошеня не контактує з людьми, іншими тваринами, не звикає до різноманітних звуків та подразників, воно може вирости полохливим, агресивним чи асоціальним. Змалечку знайомте кошеня з різними людьми, привчайте до лагідних дотиків, показуйте йому нові предмети та звуки. Це допоможе йому стати впевненим та дружелюбним дорослим котом. Ілюстрація. Кадри, де маленьке кошеня грається з різними людьми, іншими тваринами, звикає до гулу пилососа та інших побутових шумів. Потім кадр з агресивним або дуже наляканим дорослим котом.
Не стежити за вагою кота – це серйозна помилка. Ожиріння серед котів – справжня епідемія. Багатьом власникам пухкенький котик здається милим, однак зайва вага спричиняє безліч проблем зі здоров'ям: діабет, хвороби суглобів, серця, печінки та сечовивідної системи. Причина проста – переїдання і брак рухливості. Не залишайте корм у вільному доступі, якщо ваш улюбленець схильний до переїдання. Годуйте його порційно, згідно з рекомендаціями ветеринара та виробника корму. Подбайте про достатню фізичну активність. Якщо ж ваш кіт уже має зайву вагу, порадьтеся з ветеринаром щодо дієти та програми схуднення. Ілюстрація. Схема, на якій показано нормальну вагу кота та кота з ожирінням. Графік залежності здоров'я від ваги. Мультяшний кіт, який через зайву вагу ледве застрибує на диван. Ще одна поширена помилка – вибір неправильних іграшок. Деякі забавки, що здаються милими та безпечними, насправді можуть нашкодити вашій кішці. Наприклад, нитки, мотузки, тонкі гумки, новорічний дощик. Усе це кішка може проковтнути, що призведе до кишкової непрохідності та, ймовірно, до операції. Уникайте іграшок з дрібними деталями, які можуть відірватися. Обирайте безпечні міцні іграшки, створені спеціально для котів. Регулярно оглядайте їх на пошкодження та позбувайтеся тих, що можуть становити загрозу. Ілюстрація. Набір безпечних іграшок для котів: м'ячики, мишки, дражнилки, головоломки. Ілюстрація. Кішка грається з ниткою, і ця картинка перетворюється на рентгенівський знімок зі стороннім тілом у кишківнику. Багато господарів ігнорують сигнали свого кота, що призводить до непорозумінь та поведінкових проблем. Коти спілкуються мовою тіла, положенням вух, хвоста, виразом мордочки та різними позами. Якщо ви не розумієте цих знаків, то можете випадково налякати кота, розлютити його чи спричинити дискомфорт. Наприклад, розширені зіниці та притиснуті вуха – це ознака страху або агресії, а от хвіст, що смикається з боку в бік, це роздратування, а не радість, на відміну від собак. Вивчайте мову тіла свого кота, щоб краще розуміти його потреби й уникати конфліктів. Ілюстрація. Різні пози кота та їхнє значення. Хвіст догори – радість, притиснуті вуха – страх. Хвіст, що смикається – роздратування.
Брак інтелектуальної стимуляції – ще одна поширена помилка. Коти – розумні тварини, і їм потрібен не лише фізичний, а й розумовий розвиток. Якщо кіт постійно нудьгує, він може почати поводитися руйнівно або в нього можуть з'явитися шкідливі звички через стрес. Використовуйте іграшки-головоломки, з яких потрібно добувати корм, навчайте кота простих команд, так, котів теж можна дресирувати, грайте з ним в інтерактивні ігри, що вимагають кмітливості. Це допоможе підтримувати його мозок у тонусі та не дасть йому нудьгувати. Розвінчуємо міф. Коти занадто дурні для дресирування, вони просто розумні по-своєму. Ілюстрація. Кіт, що розв'язує головоломку з кормом або виконує просту команду, наприклад, «дай лапу». Ще одна помилка, що може призвести до серйозних проблем, це відсутність ідентифікації улюбленця. Багато хто думає, що їхній домашній кіт ніколи не вийде на вулицю. Але нещасні випадки трапляються, і кіт може вибігти через відчинені двері чи вікно. Якщо на вашому улюбленці немає адресника з вашими контактами або він не чіпований, шанси знайти його значно меншають. Чіпування – це проста й безболісна процедура, яка може врятувати життя вашому коту. Адресник на нашийнику – це перше, що допоможе тому, хто знайде вашого улюбленця, зв'язатися з вами. Ілюстрація. Щасливий кіт з адресником на нашийнику та чіпований кіт. Карта, яка показує, як чіп допомагає знайти загубленого улюбленця. І нарешті десята та не менш важлива помилка – ігнорування потреби кішки в усамітненні. Хоч кішки й люблять увагу, їм так само необхідний особистий простір, де вони можуть почуватися в безпеці та відпочити від метушні. Постійні спроби погладити, взяти на руки чи погратися з кішкою, коли вона цього не хоче, можуть спричинити стрес, агресію та зіпсувати ваші стосунки. Облаштуйте для неї затишні сховки, будиночок, полицю чи лежанку під столом. Поважайте її особистий простір, особливо коли вона спить або їсть. Дозвольте їй самій приходити до вас, коли вона цього захоче. Ілюстрація. Кішка, що спокійно спить у своєму будиночку, а поруч задоволений господар, який поважає її кордони. Порівняння. Нав'язливий господар, що постійно намагається обійняти кішку, і кішка, яка від нього ховається, Отже, ми з вами розібрали цілих 10, а то й більше, поширених помилок у догляді за кішкою, про які багато хто навіть не здогадувався. Від неправильного харчування та нестачі вологи до нехтування гігієною зубів і потребою в іграх. Кожна з цих, здавалося б, дрібниць може серйозно вплинути на здоров'я та щастя вашого пухнастого друга. Мабуть, найдивовижнішим було усвідомлення того, наскільки наші коти залишаються вірними своїм диким інстинктам, незважаючи на домашній затишок. Справжній оце так поворот, чи не так? Пам'ятайте, турбота про кота – це не лише їжа та пестощі, це ціла наука, яка вимагає уваги до деталей, розуміння їхньої природи та готовності постійно вчитися. Сподіваюся, це відео допомогло вам по-новому поглянути на вашого улюбленця і покращити його життя. Адже коли щасливий кіт, щасливий і його господар. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше цінної інформації про догляд за тваринами. А тепер найголовніше питання: скількох із цих помилок припускалися ви і які з них стали для вас найбільшим відкриттям? Напишіть свої відповіді у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка,